Не сидіти у чотирьох стінах, а знайти заняття до душі. З таким гаслом у територіальному центрі соціального обслуговування «Калина» Горішніх Плавнів відзначили свято першого дзвоника. Так-так, вам не почулося. 19 вересня у закладі було яблуку ніде впасти. Кількадесят отримувачів соціальної послуги завітали до терцентру з нагоди початку нового навчального року в університеті третього віку. Це соціально-педагогічна послуга, яка діє у нашому місті від 2011 року, і випускниками якої стали майже 1300 осіб віком від 60 до 86 років. Привітати новоспечених студентів прийшли й почесні гості, зокрема, заступниця міського голови Надія Угнічева.
Надзвичайно приємно бути сьогодні у вас на першому дзвінку. Дуже важливо, щоб ви мали насичене життя, танцювали, співали, вчилися комп'ютерній грамотності, освоювали нові медичні знання. І вам було абсолютно комфортно і приємно працювати саме в стінах територіального центру соціального обслуговування. Бажаю вам навчання всім на відмінно і навчання в задоволення. З початком навчального року.
Поважних студентів познайомили з викладачами, які будуть з ними працювати, а також розповіли про особливості факультетів, що діятимуть в університеті третього віку. Цьогоріч їх 7: комп'ютерна азбука, світ у смартфоні, психологія, основи здорового способу життя, а також історико-краєзнавчий факультет, хореографічний і факультет прикладного мистецтва. Кожен з них має свої особливості, а лекції проводитимуть фахівці своєї справи. Наприклад, про медицину літнім студентам розповідатимуть не хто-небудь, а справжні лікарі. Шалену популярність мають і факультети, де навчають користуватися сучасними гаджетами.
Це послуга, на яку люди йдуть з превеличезним задоволенням. Ми орієнтувалися на потребу наших підопічних, те, що їм на сьогодні потрібно. Наприклад, гаджети, то це комп'ютери, і це смартфони або телефони не кнопочні вже, якими треба навчитися користуватися. І люди йдуть не лише на групові заняття, але йдуть на індивідуальні, тому що кожному треба розказати, показати, зайти, зареєструватись. У багатьох наших підопічних зв'язок із своїми рідними лише з допомогою гаджетів. І вони їх опановують і хочуть бачити рідних на екрані, і бути весь час на зв'язку з ними.
Майї Василівні 80, але її активності можуть позаздрити і набагато молодші люди. Крім того, що жінка у свої роки ходить до спортивної зали, вона ще й знається на сучасних технологіях.
Я на комп'ютерні курси ходила, вже ходила. Костянтин Володимирович їх вів. Це таких, як ми, це дуже важливо, тому що Гаджети у нас є, і треба ними користуватися, вміти. От нам це не просто. Голови у нас іще, я вважаю, світлі, я так думаю. Якщо в нас є якісь недоліки, ну от, але що робити? Такі центри, вони, на жаль, не скрізь є. А в нас, слава Богу, він є. І спасибі нашій міській владі, яка допомагає цьому центру, а значить, допомагає нам.
Ефектним завершенням заходу став виступ знаного у нашому місті колективу «Свекрушеньки», які здивували присутніх, виконавши з-поміж інших й пісню про крутих бабусь, для яких терміни «Тік-ток» чи «Ютуб» не просто слова.
Ютубі є канал, це для вас, напевно, шок, але я люблю тік-ток. Бабусі, бабусі, Наталки і Марусі, ми всі круті бабусі, ми завжди в русі, завжди в русі, завжди в русі.